Насправді такий шкідливий солярій? Солярій використовується для стимуляції засмаги шкіри. І насправді він має як позитивний, так і негативний вплив на здоров'я людини. До позитивних віднесемо: ультрафіолетове випромінювання сприяє синтезу вітаміну Д в організмі, а це зміцнення кісток, підтримка імунітету та покращення настрою. Крім того, солярій може бути корисним для людей, які страждають від сезонного афективного розладу або депресії, пов'язаної із дефіцитом світла. А тепер до негативних наслідків. Тривале користування солярієм може збільшити ризик розвитку раку шкіри, особливо меланоми, адже ультрафіолетове випромінювання здатно пошкоджувати ДНК у клітинах шкіри. Солярій може пришвидшити процеси старіння шкіри, спричиняючи появу зморшок, втрату еластичності та пігментацію. Випромінювання здатно пошкодити незахищені під час використання очі, що може призвести до виникнення катаракти та зниження гостроти зору.